Вами будемо грати Roblox. Там, на жаль, у мене Roblox заново захотів, і тепер я переключився заново, тепер я Нікіта і ось такий. Зараз. Ось такий високий. Таке о. Ну і сьогодні ми будемо грати гру. І ця гра буде ось ця. Ну що ж, всім приємного, ну, перегляду і починаємо. Так, ми вже в грі. Ой, да, зараз ще й глючить, бо я сам зайшов. Опа! Дивіться, зразу зайшов в гру, нічого собі. Добре. Ось вообще. А, так. Ой-ой, біжим, біжим, біжим. Треба нажати на ціле. Мене заглючило. О! Фух. У мене тепер не сильно інтернет, ну зараз у мене все прогрузиться. Так, коли стаємо, ми можемо йти стрибати. А так. Є, я сів. Фух. Все, в мене все прогрузилося. Та маю сідати ідеально. Опа. Біжим, біжим. Оп. Оп. Шарик якийсь. А, дівчинка його взяла. Є. Так, бачите, у мене ні прыжка. Ой, ні прыжка, нічого нема, коли ми крутимося. Yes! Вона програла. А чого тут так багато таких, які би тільки почали Roblox грати? Подивіться, цілих чотири таких і два, які вже давно грають. А, ми тільки зайшли. Ну тут в фіолетовому нікого нема, хто зараз крутиться. Ні, я сяду. Ого. А ні, є з фіолетового ця одна дівчинка. Так. Давайте. Тут чотири стільця, ну, п'ятеро гравців. Yes, я сів. Ух, я ще ні разу в таких іграх ніколи не вигравав. То постараємось виграти. Бо зараз четверо, і в будь-який момент я можу програти на цьому рівні. Треба спішити, щоб сісти. Я сів. Зараз буде два стільця і три гравця. Потім один стілець і два гравця. І мені дуже страшно. По реальному я таке в школі грав з друзями. Ой-ой, блін, ні, я програю наверх. <gasps> Все, я знаю. Правильна сторона на одному, тоді я виграю. Так. Отако я би виграв на цій стороні. Отако, о. Все, зараз, якщо не зупиниться, то я виграю. Зупиняйся.
Зупинись. Ні. От бачите, от на таких моментах я програю. Ну, тенько я програв. Ладно. Ну, хоча б я на другому місці. Далі гра, на якої я теж не вигравав. Це ось ця. По що то йде. А сьогодні буде 5 ігор. А це вже друга. Друга. Тут треба виграти один приз, я вже тут один раз вигравав, чи на другому місці був. Ну, коротше, да. Ось такий бонус буде, бачите? Ось це як з Майнкрафта крісло. Це супер бонус за, типу, за один кубок і за 3 хвилини граця. Ой, 30 хвилин. Я це все получив. Шостий рівень level маю. Але я ще такий нубік. Ого, подивіться, в когось взагалі 14 level. Нічого собі. Так, ось такий тепер. У мене меч з Майнкрафта і крісло з Майнкрафта. І все. Так, ну тут ще йде 3 часа. Давайте три. О. А, ще не скоро мені можна буде. Ну, магазин такий. Тільки тут треба 1000, щоб випало. Це дуже рідкісний. 2%. Є взагалі який 25%. Ну так, 25% саме менше. Я так думаю. То мене так стілець заскрипів. Де ну в своїй кімнаті знімаю. Але так і буде. Так. Давайте подивимось. Опа! П'ятий level з яким був? Я не побачив. А ну давайте, який level з яким? Ага, який четвертий б'ється з яким, яким б'ється? Я не бачу. З четвертим бився, наверно. Так. Зараз який буде битися? Сьомий з шостим. Сьомий з шостим левелом. Ну, у мене, звісно, шостий level, але я такий собі. <laughs> Але можу і случайно виграти. Головне нажимати. Мене знаєте, що зацікавило? Бачите, пройти не можу. А стояти можу. Тепер давайте чуть-чуть нижче вийде.
Оп. Хоба. Хоп. Прикольно. Тут навіть читається ось це. Дивіться, бачите? Тут є червоний гравець, да? Ось він тут є. Він два рази, виходить, виграв. Я нуль. Ну, нуль на першому місці. І тут нуль. Ну, звісно, що тут же? Так. Червоний виграв. Слава, нічого собі. Вау! Понятно? Я хотів бути на першому місці. Я постійно як бачу, що виграю і програю. Оце мій рівень дуже крутий, бо тут я програв на ньому один раз, тут не знав, що, ну я оце хочу. Все. Так. Ого. Бачите, у мене ж такі стіли. Опа! Перший level вибере на першого. Я так думаю, що третього вибере. Перший level вибрав сьомого. Вау. Я не знаю, але бачите, перший level виграє. Це не залежить, як будете нажимати. Та хоч би я, хоч би я. Ні, якщо щось зараз мене вибере, це капець буде. Прошу, хоч би не мене. Ні, а. Якого левела? Першого? Ха! Чи ні? Чекайте, який там level? Напишіть в коментарях, який це був level. А зараз я розкажу одне, те, що цю гру я почав грати тільки сьогодні це чи вчора. То. Але шостий level, швидко левели йдуть. Тільки у мене, бачите, 76 XP, але прикол в тому, там, де level 6 і знизу полоска до сьомого. Чесно кажучи, ні одного. Шостий level зараз мене виб. П'ятого? Чи? Да. Ой. Так, хай вони грають і напишіть в коментарях. Я секундочка. Все, перевірив, перевірив. Давайте далі подивимось. Хто ви? Ага, цей. Тільки не мене, я дуже прошу. Ух, п'ятий з третім буде.
Ну, він думає, що це залежить більший level, то і виграє. Ну ні. Як ви ж бачили, що сьомий level, але він програв від першого. Тобто перший виграв. Ну, ні, <laughs> п'ятий. Він зараз мене вибере. Да? Ні. Ну, цього вибере, понятно. Ні. Ось. <laughs> О, треба зразу вибрати. Ой, капець якийсь. Мені вже надоїло, коли я випаду. І. Та ну йо, я ж хочу вам показати, коли цей буде. Ну все. Правда. Якщо зараз. Як Ні. Я виберу, да? Ні. Чи я? Він! Чо я? Ну ладно. Він п'ятий level, а я ось такий. Я вдару тоді, коли треба. На! Бачите, він мене! Як він другий раз виграв? Як? Добре. А ми переходимо до третьої гри. Ця гра буде самих най.